Привіт! Я фея Ліра. Сьогодні я трохи переплутала звуки у словах. Допоможеш мені знайти помилки? Слухай уважно. Перше слово лобот. Чи є таке слово? Ні, правильно буде робот. Скажи робот. А ось наступне рисичка. Так-так, помилка. Треба лисичка. Повтори разом зі мною. Лисичка. Слухай далі. Рампа. Правильно? Ні. Правильне слово лампа. Повтори. Лампа. І останнє слово липка. Ні, має бути рибка. Скажи разом зі мною. Рибка. Молодець, ти допоміг мені навести лад у словах. Тепер я знаю, як правильно вимовляти Р і Л. Дякую тобі. До зустрічі!